Він і мені, і тобі навіки віддав стукіт власного серця. Війна безжалісно забирає не просто наших відважних оборонців, вона забирає коханих, рідних, друзів, тих, хто ще вчора мріяв про перемогу та будував плани на майбутнє. Душа ще одного воїна відлетіла у небесну височінь і поповнила небесне військо. Захисником неба став назавжди, вірний Україні і присязі, самовідданий герой, воїн-захисник Артур Келлер. Він без вагань віддав своє життя, виборюючи наше майбутнє і незалежність. І сьогодні ми зустрічаємо його вдома на щиті. Артур був щирим і доброзичливим, чесним і порядним, надзвичайно відповідальним, виваженим і спокійним. Мав гарне почуття гумору і величезне прагнення до справедливості. Любив, піклувався і завжди оберігав свою родину. Був неймовірним сином, чоловіком і батьком, чудовим другом для багатьох людей. Незважаючи на душевну м'якість, умів швидко і правильно реагувати на неочікувані події, майстерно скеровуючи інших на правильний шлях вирішення проблеми. Ніколи і нікому не відмовляв у допомозі, якщо хтось потребував цього. Захопленням усього життя Артура були автомобілі, у яких, здавалось, він знав кожен гвинтик і з легкістю міг відремонтувати і налагодити будь-що. Артур не чекав, коли його покличуть захищати Україну, а пішов сам у перші дні повномасштабного вторгнення. Спочатку пліч-опліч з побратимами боронив нашу землю у складі територіальної оборони, а з серпня 2022 року вступив до лав Збройних сил України, долучившись до десантно-штурмових військ, служити у яких було його заповітною мрією. Його надихали йти вперед глибинне розуміння того, Що це насправді війна за виживання української нації, любов до рідних і отримане щире мамине благословення. Артур Келлер напрочуд відповідально ставився до свого обов'язку воїна-захисника, не боявся зазирнути у вічі небезпеці, мужньо йшов у бій, бо знав, заради кого і чого воює. При виконанні одного із завдань, навіть отримавши поранення, взяв на себе командування боєм замість загиблого командира. Після іншого, не менш важкого завдання, скромно доповів командуванню: завдання виконано, втрат нема. За цю операцію був удостоєний нагороди «Золотий хрест» від головнокомандувача Збройних сил України. Далі були чергові завдання і поранення, постійна турбота про побратимів, нагороди і знову бойові виходи. Артур, як і кожен захисник, прагнув стати частиною великої перемоги. Та 17 грудня поліг у пекельному бою за Україну на випаленій війною Донеччині, встигнувши ще надіслати рідним повідомлення із найважливішими словами: «Я вас усіх так люблю». Низько схилімо голови перед світлою пам'яттю захисника, який віддав за мирне небо над Україною найцінніше, що в нього було – своє життя. Він свідомо зробив вибір і був його гідним до останнього подиху. Артур виборював для кожного з нас свободу та право на життя у власній країні. Висловлюємо найщиріші співчуття родині, близьким та друзям. Розділяємо разом із ними їхнє безмежне горе і просимо, нехай Бог дарує Артурові спочинок у мирі, а його сім'я знаходить силу і тепло у спогадах про нього. Ми свідомі, яким величезним є ваш біль. Хочемо запевнити, що ця біль є і нашим болем. Щиро дякуємо Богові за нашого героя. До алеї прапорів з іменами полеглих додається ім'я Артура Келлера. Ми передаємо цю пам'ять у спадок майбутнім поколінням, щоб вони ніколи не забували, якою ціною здобувається й воля, й проходить становлення держава Україна. Згадаймо Артура й усіх загиблих за Україну хвилиною мовчання.
Бориспільська громада схиляє свої серця, голови та коліна перед подвигом Артура. Біль близьких та рідних розділяють всі присутні. Завдяки його сміливості, любові, вірності та іншим чеснотам продовжується життя кожного з нас. Продовжується життя незалежної України. На жаль, вогонь боротьби за волю у власній державі забрав не одне покоління найкращих синів та доньок. Артур впевненими кроками пройшов шлях боротьби з ворогом. Якщо я українець, я маю дбати про Україну, здобути українську державу або згинути за неї у боротьбі. Вічна пам'ять і слава українському захиснику Артуру Келлеру, який захищав кожного з нас.
Будь тричі проклята війна. Будь завжди проклята війна. Не для війни народжують матері своїх дітей. У 1985 році благодатний промінчик, сонячний промінчик, синочок Артур зігрів сім'ю Анни Васильівни та Юрія Івановича Келлерів. Синочок Артур зростав на очах всього мікрорайону Промінь. Веселий, сором'язливий, чуйний і дуже відповідальний. Закінчив Бориспільську школу номер 7 у 2002 році та вступив на навчання до інституту. Але почуття відповідальності і слова мами, що кожний юнак повинен пройти школу армії, спрямували юнака до армії. Інститут закінчив вже відслуживши, створив свою сім'ю. Ми всі вклоняємося сім'ї Келлер за сина, за батька, за брата, за чоловіка, який віддав життя за нас, за Україну. Коли став вибір іти захищати батьківщину, мама Анна Васильівна сказала сину: ти розумієш, що це серйозно. Як кожна мати не хотіла відпускати сина, але він сказав: мама, зрозумій ти, що це серйозно. І сім'я схвалила його вибір. Тому вдячні сьогодні Цьому герою, який буде завжди в нашій пам'яті, вічна пам'ять герою, життя людини безцінне, душа безсмертна, а пам'ять про героя вічна. Увесь мікрорайон Проміня, колектив школи 7, тепер ліцей Альта, батьки, учні, разом з усією Україною глибоко сумуємо і співчуваємо рідним загиблого Артура Келлера, мамі Анні Васильівні, батьку Юрію Івановичу, сестрі Маші, дружині Ользі, синочку Артему та дочці Вероніці. Жодними словами не вгамувати біль, не загоїти рани в душі. Нехай опіка Всевишнього і наші молитви полегшать гіркоту втрати і родинне горе. Схиляємо голови у великій скорботі. Герої не вмирають, а навічно вписують своє ім'я в історію України та оберігають її з небес.
Алілуя, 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 Благословений, хто прийняв із Його, Господи, і пам'ять про нього алілуя, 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 алілуя.